Останні події підняли важливі питання про респіратори та їхню роботу. Що стосується щільно прилягаючих респіраторів, одне можна сказати напевно. Якщо робочий респіратор не герметизується належним чином, немає впевненості, що він забезпечує очікуваний захист. Ось чому так важливо зосередитися на придатності та перевірці на придатність, і чому багато країн вимагають перевірки на придатність, щоб забезпечити захист працівників. Якщо респіратор не підходить і не прилягає до обличчя користувача, забруднене повітря може проходити навколо респіратора в зону дихання користувача. Респіратор підходить належним чином, коли він утворює ефективне ущільнення на обличчі користувача, що допомагає направляти шкідливі частки в повітрі через фільтруючий матеріал респіратора. Декілька методів перевірки придатності доступно, щоб допомогти вашим працівникам переконатися у придатності їхнього респіратора, щоб вони могли зосередитися на важкій роботі та зробити вашу операцію успішною. Обличчя у всіх різні, і жоден респіратор не підходить кожному обличчю. Вибираючи респіратори, важливо враховувати, які небезпечні забруднювачі можуть бути в повітрі, а також застосування на робочому місці, а потім допомогти забезпечити правильний вибір розміру респіратора за допомогою тестування на відповідність. Якщо респіратор не підходить належним чином, він не може забезпечити призначений захист за знос. Протестуйте це. три ем вже десятиліття лідирує в захисті органів дихання, приділяючи увагу підходу. Це важлива частина того, що входить у розробку та виробництво респіраторів, яким довіряють у всьому світі, включно з респіратором від твердих частинок три ем Aura, який має показник проходження тесту на придатність до дев'яноста трьох відсотків. Коли ви зосереджуєтеся на фізичній формі, ви допомагаєте своїм працівникам упевнитися у своєму респіраторному захисті, щоб вони могли викластися якнайкраще.